Серіали, які змінили світ. Колись мильні опери теж були популярними, але точно не асоціювалися у глядачів із якістю. Швидше це було щось просте і малобюджетне. Але на зламі тисячоліть відбулася справжня революція в світі багатосерійного кіно. Саме про таких новаторів, які змінили світ і в тій чи іншій мірі всіх нас, ми поговоримо у цьому відео. До речі, хочу підказати вам ще один спосіб, як змінити своє життя раз і назавжди. Пройдіть безплатний тест на визначення рівня англійської та запишіться на курс в Cambridge.ua. Зміни своє життя вже сьогодні разом з ліцензованою школою англійської Cambridge.ua. Усі серіали, про які ми розкажемо, це ідеальний варіант, як практикувати розмовну англійську, бо герої говорять живою мовою у натуральному темпі, використовуючи звичні для нейтівів ідіоми та сленг. Отож, спочатку всі серіали були на радіо, і тільки всередині ХХ століття їх почали знімати як телевізійні проєкти. У ті часи, якщо слухачеві не подобалась передача на радіо, він просто натискав на кнопку «Off». А от телевізор люди не вимикали, вони оцінювали, критикували, ненавиділи, але продовжували дивитися. До популярності сіткомів на телебаченні переважали мильні опери. Найдовша з них тривала аж 72 роки, 18 262 серії. І, зокрема, їхню увагу приковували до себе сіткоми. Situation Comedies остаточно сформувались як жанр у 1970-х роках, але пік стався в 1994-му. Тоді продюсери Девід Крейн і Марта Кауфман перебували в певній творчій кризі. У 1993-му їхній сітком «Сімейний альбом» після шести пілотних серій закрили через низький рейтинг. У тому ж році Девід і Марта презентували Warner Bros. Ідею сіткому з робочою назвою «Кафе безсоння». Головні герої – шестеро друзів: Рейчел, Моніка, Фібі, Джоуї, Чендлер і Росс. Шестеро друзів, які живуть поруч, разом проводять час і протистоять жорстокій реальності, діляться своїми секретами, а іноді сильно закохуються. Продюсерам знадобилось 6 місяців, щоб розробити персонажів, але канал NBC сказав, що готовий знімати пілотну серію, навіть не чекаючи, коли буде готовий перший сценарій. 22 вересня 1994 року відбувся прем'єрний показ першої серії сіткому, який остаточно назвали «Друзі». Її подивились близько 22 мільйонів глядачів. І питання про подальші зйомки навіть не стояло. Раніше маловідомі актори стали одним із найвисокооплачуваніших зірок, затребуваними в кіно, на телебаченні й у театрі. Зарплата акторів під фінал серіалу становила 1 мільйон доларів за епізод. А от дохід серіалу за всі роки, за підрахунками Forbes, це приблизно 1,4 мільярди доларів. Коли в 2004 році вийшла остання серія «Друзів», для каналу NBC це був кінець епохи. У світі безмежна кількість сіткомів, але «Друзі» залишилися неперевершеними.
Далі "Анатомія Грей". Це медична романтична драма, яка вийшла на телеканалі ABC в 2005-му. Цей серіал є рекордсменом за тривалістю серед медичних драм. А ще у ньому була серія, яку переглянули майже 38 мільйонів глядачів. Вона називається It's the End of the World, 16-та серія другого сезону, яка вийшла в ефір одразу після Супербоула. А трансляції Супербоула збирають найбільшу кількість глядачів в один момент на всьому американському телебаченні, а це понад 100 мільйонів людей. А 30 секунд реклами на Супербоул коштує 7 мільйонів доларів. Про цей та інші факти ми вже розповідали. Лінк на відео в описі. Серіал містить усе, що цікавить людей: хитро переплетені сюжети, інтриги, скандали, теми життя та смерті і красиві привабливі актори. А ви знали, що першу мильну оперу створила жінка, і вона заклала основи для створення мильних опер і серіалів на американському телебаченні? Ірна Філіпс створила найдовшу мильну оперу в світі і в ній заклала правила жанру: вставляти звуки органу для переходів від однієї сцени до іншої, створювати кліфхенгери – це обірвані кінцівки в кожній серії, які створюють інтригу і повертають слухачів на кожну нову серію. Це вона виявила, що на радіо і телебаченні зовсім немає продукту, який був би цікавий жінкам, тому почала писати серіали про жінок і для жінок. І щодо "Анатомії Грей", саме Ірна Філіпс створила перший медичний серіал. До речі, а ви знали, чому мильні опери називаються мильними? А все тому, що їх спонсорували компанії, які виготовляють миючі засоби і засоби особистої гігієни, наприклад, Procter Gamble. А ще один із найдовших серіалів у світі – "Сімпсони". Вони йдуть з 1989 року, і без "Сімпсонів" не було б таких шоу, як "Південний парк", "Гріфіни" чи "Губка Боб Квадратні штани". Бо саме "Сімпсони" визначили новий напрямок для анімації і, власне, стали найдовшим анімаційним проєктом Америки. Уже є понад 750 серій і 40 сезонів. "Сімпсони" висміюють стереотипи і кліше, американську культуру, суспільство і навіть американське телебачення. Мабуть, ви чули, що "Сімпсони" передбачають майбутнє. А от чи знали ви, що вони вплинули і на те, як люди розмовляють англійською? У Гомера є один крилатий вираз «doh», який він говорить щоразу, коли щось не виходить, він обурений або засмучений. Цей вигук перейняли американці і стали вживати в повсякденному мовленні, а саме «doh» є навіть в Оксфордському словнику. Журнал Time назвав «Сімпсонів» найкращим телевізійним серіалом ХХ століття у 1998 році. А до речі, в Україні прем'єра відбулась лише в 2004-му. Серіал Lost «Загублені» стартував у січні 2004-го, коли президент каналу ABC Ллойд Браун запропонував режисерові Джефрі Джейкобу Абрамсу створити серіал про катастрофу літака на віддаленому безлюдному острові.
Ідея сподобалась Абрамсу, і він почав працювати над унікальним стилем серіалу та його персонажами. Вийшов такий сюжет. Лайнер, який летів із Сіднея в Лос-Анджелес, потрапив у катастрофу. 48 пасажирів опиняються на безлюдному острові в Тихому океані. Попри паніку, їм доводиться зібратися з силами і боротися за своє виживання. Вийшло 6 сезонів на 121 серію, і через велику кількість зайнятих у шоу акторів та вартість зйомок на Гаваях цей серіал є одним із найдорожчих на телебаченні. Баффі, переможниця вампірів з Крісті Свонсон у головній ролі, вийшов на екрани ще в 1992 році. Однак фільм був не дуже помітний у прокаті. Через 5 років історія отримала нове життя завдяки Джосу Уідону, коли було вирішено зробити серіал. На роль Баффі спочатку пробувались Кеті Холмс, Сальма Блер, але вибір Сари Мішель Геллар був ідеальним. Я запитала у нашого режисера Юри, а наскільки відома ця акторка, на що він сказав: "Ти що? Вона була на щоденниках". Власне, всі захоплювались героїною Баффі, і це дівчина, яка впевнено давала відсіч усій нечисті, демонам, вампірам та іншим злим силам. Сюжет серіалу розповідає про старшокласницю Баффі Сандерс, яка переїжджає з Лос-Анджелеса до містечка Саннідейл. Баффі – це не проста дівчина, а обрана, яка повинна боротися з демонами, вампірами і силами зла. Саме завдяки Баффі вампірський жанр став популярним і в кіно, і на телебаченні, породивши такі проєкти, як «Щоденники вампіра» та «Сутінки». «Зоряний шлях» – ще один серіал, який став культовим, хоча у нас, певно, не був таким популярним, адже виходив з 1966 по 69 рік, і навіть до сьогодні він не має української озвучки. Він змінив багато аспектів наукової фантастики, але його вплив не обмежується лише технологіями. Екіпаж космічного корабля Enterprise складався із представників різних рас, а також жінки там займали рівні позиції з чоловіками. Лейтенантка Ухура, яку зіграла афроамериканська джазова співачка Мішель Ніколс, стала першим чорношкірим персонажем, який мав важливу роль у серіалі. Також у ньому показали перший міжрасовий поцілунок на телебаченні, що стало важливим кроком до боротьби за різноманітність і права людей. Також одного з головних героїв, містера Спока, зіграв Леонард Німой, нащадок українських єврейських мігрантів, що виїхали до Америки з Ізяслава. Його, до речі, згадують в іншому культовому серіалі «Теорія великого вибуху», бо він є улюбленим персонажем зі Стартреку Шелдона Купера, одного з головних героїв «Теорії великого вибуху». До речі, відео про нащадків українських мігрантів у Північній Америці теж є у нас на каналі. Лінк в описі, дивіться, щоб дізнатись про легендарних ЮКІ. «Зоряний шлях» став основою для багатьох подальших космічних проєктів, зокрема і «Зоряних війн». А далі поговоримо про серіал, який, згідно з журналом Rolling Stone, надихнув аж 20 нових телешоу. І це легендарний Твін Пікс легендарного Девіда Лінча. Ідея Твін Пікс була абсолютно новаторською на початку 90-х років і стала великою оригінальною телевізійною драмою. Характерна особливість – це атмосфера містицизму і таємничості, незбагненні, загадкові мотиви – дерева, вода, яка тече, кава, пончики, сови, качки, вогонь.
Твін Пікс може здатися занадто дивним або тривожним, але так завжди з роботами Лінча. І серіал, яким ми завершимо, «Чорне дзеркало». У кожному будинку, на кожному столі і в кожній руці є якийсь гаджет. Чорне дзеркало відображає наше існування в 21 столітті. Наш зв'язок з реальністю змінюється, ми покладаємось на Google, поклоняємося Apple, ChatGPT. Алгоритми знають про нас більше, ніж наші батьки та друзі. Спочатку «Чорне дзеркало» транслювали на британському Channel 4, а коли серіал перейшов на Netflix, для нього створили інтерактивні епізоди, де глядач може сам обирати, що станеться в наступній сцені. «Чорне дзеркало» – це один із тих серіалів, які не пішли класичним шляхом, де сталася подія і це зображується в сюжеті. «Чорне дзеркало» – це фантазія на тему нашої сліпої безтурботності. І його точно варто передивитись в оригіналі, він доступний для нас на Netflix. А якщо ви не впевнені в своїй англійській, CambridgeUA має курси для всіх рівнів, від початкового до найпросунутішого. Записуйтесь на пробний урок по лінку в описі і пишіть в коментарі, яким серіалом ви поповнили цей список. Побачимось!